Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Лінцерське печиво займає одне з почесних місць серед новорічних десертів. І це чудова альтернатива імбирним пряникам. Хрустке та ніжне горіхове печиво з джемом нікого не залишить байдужим. І воно має по-справжньому святковий вигляд. Спочатку потрібно дрібно перемолоти сто грамів грецьких горіхів. Краще їх попередньо злегка підсмажити. Тепер до двохсот грамів вершкового масла додаємо сто п'ятдесят грамів цукру та чайну ложку ванільного цукру. Трохи збиваємо до зміни кольору. Додаємо одне яйце, всипаємо подрібнені горіхи та триста п'ятдесят грамів борошна. Вимішуємо тісто, загортаємо його в харчову плівку та тримаємо в холодильнику двадцять-тридцять хвилин. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Після цього розкачуємо тісто товщиною три-чотири міліметри та вирізаємо формочками печиво. Обов'язково потрібно, щоб була парна кількість. Печиво складається з двох частин. Один кружечок не займаємо, а в іншому вирізаємо віконечко. Викладаємо на деко та випікаємо десять-дванадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Між австрійцями та німцями існує суперечка щодо цього печива. Вважається, що воно родом з австрійського містечка Лінц, але німці стверджують, що це саме вони придумали печиво. Печиво з дірочками присипаємо цукровою пудрою, а основу змазуємо джемом. Тепер з'єднуємо ці дві частинки. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.